Вітання усім телеглядачам! В ефірі програма «Життя в квадраті». Якщо ви шукаєте інформацію про найцікавіші та найактуальніші події Запоріжжя, то можете припинити усі пошукові роботи, адже наступні 13 хвилин будуть незабутніми. Конкурс талантів відбувся у рамках проекту «Весілля на мільйон». Закохані пари, що планують побратися цього року, змагалися за головний приз – весілля на 50 тисяч гривень. Як відбувалися змагання, дізнавайтеся у наших журналістів.
Майже 2 місяці в Запоріжжі триває реаліті-шоу «Весілля на мільйон». Це унікальний проект для закоханих, креативних і сміливих пар, які хочуть перемогти у чесній боротьбі та отримати безкоштовне весілля вартістю 50 тисяч гривень. Це дасть істотну можливість всім майбутнім молодятам мати свято своєї мрії, втілити всі бажання в реальність.
Ребята все очень интересные, очень достойные, активные, и это очень радует, да. Само участие в этом проекте, оно заряжает позитивом.
14 пар, відібраних для участі в проєкті, вже проявили себе в трьох етапах шоу. У кожному своє завдання. Креативність, яскравість, індивідуальність виконання оцінює компетентне журі. Перший етап був вельми романтичним. Пари продемонстрували свої хореографічні здібності. Емоційно і чуттєво, запально, яскраво учасники шоу проявили себе на танцювальному паркеті. Другий етап спортивний. Він виявився для учасників випробуванням на спритність. У ході третього конкурсу закохані представили на розсуд свої таланти, а також смачні кулінарні шедеври.
Третий этап проекта называется «Талант-шоу», и где-то за 2 недели каждая пара-участница получила задание, то, что нужно на 19 апреля спечь пирог и снять видео. И жюри, вот, которое участвовало в оценке этого именно конкурсного этапа, в конце должны были попробовать все 14 пирогов. Я скажу, что перед ними стояла достаточно непростая задача, но девочки с удовольствием справились и получили истинное наслаждение.
Журі оцінювало смак випічки, оригінальність виступу, артистизм учасників і безпосередньо сам талант. Всі виявилися творчими особистостями, тому і творчі схильності у них були відповідні: спів, танець, малювання, написання віршів, виконання музичних творів.
У нас талант говорить, <laughs> И предлагали всем говорить и слушать очень маленькую интересную историю про девочку Марфушу. Дело в том, что тот талант, который мы показывали, это уже наша профессиональная деятельность. И как-то вечером, уже засыпая, мы вместе подумали о том, что же мы сможем презентовать на талант-шоу. Ну, скажем так, идея была очень интересная, осенила, и мы ее воплотили, было очень достаточно весело, всем понравилось.
Мы не зря говорили о том, что нужно говорить и слушать, слушать и говорить. Это один из самых важных аспектов в семье. Почему? Потому что иногда мы не слышим, а иногда забываем говорить. Ребята, всем успехов в этом конкурсе по жизни и в семье. Спасибо. Голосуйте за пару номер 13. Это мы.
Я в очередной раз вот убедилась в том, насколько наша молодежь, молодежь нашего города талантлива, разнообразна и многогранна. Здесь были и песни пели, и стихи читали, и танцы сами ставили, сами, вот именно это тоже важно. И было рисование светом, это то, что я вообще видела впервые в жизни. Также показывали девочки, как они вышивают в национальных украинских традициях, допустим, рушники. Были картины из кристаллов Сваровски, было бармен-шоу, был кукольный театр, была сценка, и настолько все было по-разному, эмоционально и неожиданно.
Десерт, який організатори шоу приберегли для завершення проекту, буде не менш смачним, ніж пироги, приготовлені учасниками. Заключний етап має назву Love Story. Всі бажаючі можуть побачити фото і відео любовних історій, над якими закохані пари працювали з командами справжніх професіоналів впродовж усього проекту.
Талант-шоу – это был третий этап. Впереди у нас четвертый этап, который называется Love Story. Он будет проходить в интернете, в соцсети ВКонтакте, где будет выложено по каждой паре видео и фото Love Story, и должны будут голосовать, вот ставить лайки. И 10 мая будет уже в ресторане Sunrise награждение победителей. Мы узнаем вот действительно, кто же достоин главного приза проекта.
З кожним етапом шоу дружба між учасниками зростає, їхня любов міцніє, а організатори та партнери проекту все тісніше спілкуються з учасниками. Але, незважаючи на теплу атмосферу, розрядки не відчувається, адже на кону головний приз – весілля вартістю 50 тисяч гривень.
Мы желаем им успехов, всем победы и самых шикарных свадеб, как они мечтали и планировали.
Організатори благодійного аукціону «Добро сердець» залучили усіх небайдужих для того, аби зібрати кошти на лікування дітей з особливими потребами. Благодійники сподіваються, що грошей вистачить для того, аби оплатити курс іпотерапії, тобто лікування методом верхової їзди. Деталі дізнавайтеся у нашому наступному сюжеті.
Міський благодійний аукціон «Добро сердець» відбувся у Запоріжжі вже втретє. Цього разу захід організували для того, аби зібрати гроші для занять дітей з особливими потребами іпотерапією.
Но я бы хотела сказать еще одну важную фразу, почему мы это делаем. Есть такая, ну, красивая фраза, что мы можем научить детей только тому, чем владеем сами. А нравоучения или лекции они не формируют, да, и не воспитывают. Поэтому очень важно делать то, что дети видят, тогда они будут тоже продолжать это дело и тоже заботиться о других.
На аукціоні були представлені роботи вихованців школи «Ейдос» та запорізьких художників, котрі побажали долучитись до гарної справи. Картини продавалися під час святкового концерту. Діти із задоволенням взяли участь у заході та, крім того, відчули важливість такої події.
Мы должны помогать, ну, детям на нашего, можно нашего возраста, можно не нашего, потому что все люди должны помогать друг другу и верить друг в друга всегда.
Да, это очень важно, поскольку мы должны друг друга понимать, и для кого-то есть благо, для кого-то нет. Ну, надо, чтобы все были наравне.
Кожен, хто долучився до акції, прагнув не лише зібрати якомога більше коштів для особливих дітей, а ще й показати школярам, наскільки важливо творити добро для тих, хто цього потребує.
Вы знаете, на самом деле очень важно, чтобы ребенок понимал ребенка, да, вот взрослые поддерживают взрослых, а дети, ну, они лучше понимают в любом случае друг друга. И если маленький ребенок уже что-то хорошее делает для своих сверстников, я думаю, что это самое лучшее, что может быть.
Соціальний проект «Курси жестової мови» покликаний зробити усіх людей ближчими та толерантнішими. Якщо слова заважають порозумітися, то, можливо, руки допоможуть. Детальніше у наступному сюжеті.
Сьогодні вже нікого не здивуєш різноманітними тренінгами, які пропонують вивчення будь-якої іноземної мови. Втім, небайдужі запоріжці відтепер запропонували усім бажаючим безкоштовно вивчити незвичайну іноземну мову – мову жестів. Варто розуміти, що вона використовується не лише тими, хто має вади голосових зв'язок, а й проблеми зі слухом. До речі, в Україні мова жестів почала розвиватися ще з 1830 року. Саме тоді відкрили Львівську школу для глухих дітей. Однак тепер спробувати себе у ролі сурдоперекладача можна й у Запоріжжі.
База, яка тут дається, Жестової мови, з психології нечуючих людей, з історії жестової мови. Вона в ознайомчому характері подана, і сертифікати, які планується видавати учасникам, не мають такого юридичного значення в плані, вони не можуть представляти потім нечуючих у держустановах чи інших інстанціях, але вони будуть як пам'ятка тим, хто з відзнакою закінчив ці курси.
Такі заняття у нашому місті проводяться не вперше. Дебютним став минулий 2014 рік. Але тоді практика припала до душі журналістам, бібліотекарям та громадським діячам. Як зазначають організатори, головна мета курсів цього року – допомогти оточуючим порозумітися з тими, хто не має можливості спілкуватися голосом. Тому на лекціях ви можете зустріти представників будь-якої галузі, але більшість – студенти.
Ну, я вообще сейчас учусь на тренера в Запорожском национальном университете. И, ну, как бы в дальнейшем, я думаю, мне это поможет, знание языка жестов. У нас на тренировке ходит девочка глухая, ну, я чуть-чуть начал ее понимать.
На жаль, більшість людей навіть не замислюються, у якій ситуації може реально знадобитися жестова мова. Хоча насправді сфера застосування надзвичайно велика. Можете опанувати мову рук або заради самовдосконалення, або для того, аби спілкуватися з друзями про таємниці.
Жестова мова актуальна для всіх, чому? Тому що ніхто не знає, коли що з ним станеться. В тому плані, що, наприклад, перехворів і відмовили вуха, там перехворів, наприклад, сів голос, а треба якось комунікувати, а на зошиті, там на папірці це дуже довго писати. Плюс у європейських країнах і в Америці жестова мова, вона стоїть на рівні з державною, і якщо людина якісь проблеми з мовленнєвим чи слуховим апаратами, вона може жестовою мовою складати іспити, влаштуватися на роботу.
Заняття жестової мови відбуваються у обласній бібліотеці для юнацтва. Адміністрація закладу з радістю підтримує такі соціально значущі проекти і усіляко йде назустріч тим, хто намагається зробити наше життя хоча б трішки комфортнішим та різноманітнішим.
Сучасна бібліотека – це перш за все соціальний інститут. І як соціальний інститут ми співпрацюємо з різними громадськими організаціями. От в даному випадку ми співпрацюємо, ми є партнерами громадської організації «Наше щасливе життя». Це соціальний проект. Громадська організація створює безкоштовний соціальний проект. І бібліотека, звичайно, підтримує такі соціальні проекти, тому саме на базі нашої бібліотеки відбуваються курси жестової мови. Це соціально значимий проект, тому що люди дуже цікавляться, людям це потрібно.
Що ж, на сьогодні у мене все. Більше про життя рідного міста дізнавайтеся у наступному випуску рівно через тиждень о тій же годині на улюбленому телеканалі Запоріжжя. І не створюйте собі штучних рамок, живіть наповну.